Якщо коротко говорити, звичайно, зараз в часі війни наш спорт, він розвивається, тим не менше ми проводимо багато різноманітних змагань, турнірів, чемпіонатів України. Чому саме чемпіонатів України? Зараз зважають дуже велику увагу на безпекову ситуацію. Нам тут, на заході України, нам дозволяє безпекова ситуація приймати ці чемпіонати України. І в нас тут вже відбувся і чемпіонат України з легкої атлетики, і чемпіонат України, тобто ну, з різних видів спорту, досить багато є видів спорту, які вже тут проводяться. Так само у нас відбуваються різноманітні турніри пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Відбуваються різноманітні заходи, які проводять організації громадські, такі як відділення Національного олімпійського комітету. Дуже багато є заходів для дітей. Це і олімпійські уроки, і Олімпійський день. Тобто ці всі речі вони, вони проводяться. Вуличні заходи, різноманітні забіги. Тобто це все також проводиться, дещо планується на другу половину року, але вже багато чого також проведено. Тому, звичайно, заходів є дуже багато. Приємно, що вони відбуваються саме тут, у нас в місті Івано-Франківську, це є тилове місто. Ми повинні на цьому робити акцент і запрошувати всіх наших представників федерації до співпраці, щоб вони проводили ці заходи тут. Я би хотів, підсумовуючи перше двадцять четвертий рік, сказати наступну річ, що це був рік Олімпійських ігор. І як би там не було, наші спортсмени зазвичай попадають на Олімпійські ігри з Прикарпаття. В нас є така тенденція і статистика хороша, що завжди легка атлетика, вона присутня. У нас є представник від Івано-Франківської області. В минулому році це була Ганна Шевчук, вона представляла нашу область на Олімпійських іграх з легкої атлетики. Так само у нас представляла Анна Лащевська, це є гімнастика спортивна дівчинка, вона зараз вона мешкає саме в Івано-Франківську, тренується в Києві, бо тому що такий зараз в неї процес підготовки, але вона була саме, представляла наше місто, і в нас було два представника, значить, на Олімпійських іграх. Що стосується наших досягнень, таких значних також, в нас є дуже хороша школа боротьби і школа боксу. Хотів би виділити школу боротьби, Академію боротьби Федоришина, яка є в Прикарпатському університеті, вже зараз Карпатському, де є уславлені наші спортсмени, це і Джелеп Андрій, тобто є цілий ряд Серйозних спортсменів, які не один рік вже приносять медалі найвищого гатунку, і чи в тому числі чемпіонати Європи, сюди нам в місто Івано-Франківськ. Так само в нас є чудові спортсмени з боксу. У нас сюди переїхали спортсмени з інших міст, зокрема є така спортсменка, як Божена Мельник, яка навчається вже в нашому Прикарпатському національному університеті. Вона є бронзовою призеркою чемпіонату світу минулого року з боксу серед молоді. Це є значне досягнення. Ірина Луцак також стала, це наше місто Івано-Франківськ, дівчина в одній з найбільших таких вагових категорій стала чемпіонкою Європи. Тобто у нас три золотих медалі є на чемпіонаті Європи і дві бронзи на світі. Тобто таких результатів, якщо взяти історично, у нас дуже давно не було саме в боксі. Це є таке велике досягнення. Тейквондо, звичайно, зараз воно йде популярне. Багато дітей займаються тейквондо. У нас в місті є різні федерації. Тейквондо розділяється, є олімпійська версія тейквондо, вона називається В Т Ф, і є неолімпійська версія, називається ай ті еф. І є представники. От, звичайно, є багато результатів. Зокрема, ну, найбільше результатів приносять представники неолімпійського, тому що в олімпійському виді дуже складно. Там є велика конкуренція, є також спортсмени хорошого рівня, зокрема, тренер Олександр Корсак, він дуже активно готує їх, тому також хотів би десь відзначити, що Федерація В Т Ф, вони працюють досить непогано в нашому місті. І, ну, і ай ті еф, звичайно, приносить певні результати. Кікбоксинг зараз починає потихеньку відроджуватися. Є представники, зокрема наш нацгвардієць Михайло Селіванов, він є діючим військовослужбовцем, і зараз він виступив чемпіонат світу, він виграв в Італії. Це було кінець минулого року, ну, але результати вже так би рахуються цей рік. Тому є результати, є до чого е, рухатися нашим спортсменам, є ким гордитися. Також би хотів відзначити Федерацію шахів. У нас є така Людмила Іваницька, це є чемпіонка України, вона по дорослих вже чемпіонка України з шахів. Це такий цікавий інтелектуальний вид спорту. Він, може, десь нестандартний для, для тих видів спорту, до яких ми звикли, але тим не менш ним займається, і вона вже рухається, можливо, вона виконає скоро звання гросмейстра. Тому це також було б для нашого міста, для області, це би було просто прекрасно. Знаєте, коли почалася війна в двадцять другому році, ми спільно з таким чоловіком, як Чумко Степан Степанович, це голова громадської організації «Єдина родина Прикарпаття», і зараз він є також радником міського голови з питань полеглих захисників. Ми спільно з ним підписали меморандум, так само ми долучили до цього меморандуму Олімпійський комітет.
І ми реалізовуємо такі турніри. В цих турнірах ми залучаємо діючих військовослужбовців, військовослужбовців, які отримали поранення. І, звичайно, ми запрошуємо родини наших полеглих захисників. На цьому робиться акцент. За цей час, з двадцять другого року, нами проведено в різних куточках не тільки міста, а нашої області проведено більше тридцяти турнірів пам'яті героїв. І ми маємо результат, що вже ми перетнули позначку, що ми згадали, тобто ми згадуємо пам'ять і шануємо пам'ять більше як чотириста полеглих захисників. Це за цей період. Тобто робота робиться в цьому напрямку. Звичайно, знаєте, є родини, які йдуть на контакт, з якими простіше. Є родини, які не хочуть, щоб їхнього там чи сина, чи батька згадували в турнірі пам'яті полеглих захисників. Це вже індивідуальне питання, але я вам скажу, що дев'яносто відсотків вони зацікавлені, тому що це є пам'ять, і приємно тій же дівчинці чи хлопчику, який виходить отримувати медаль або статуетку, яку ми даємо, і там є зображений чи їхній батько, чи, чи брат, чи, чи чоловік. Вони, це надзвичайно є такий хвилюючий момент і надзвичайно і, і важкий в тому числі. Тому ми повинні пам'ятати наших героїв. Однією з тих атракцій, акцій, які були проведені, це якраз був Олімпійський день. Це був захід, який покликаний для об'єднання, для того, щоб діти побачили, які в нас є види спорту. І там були представлені, звичайно, не всі, бо тому що всіх не можна розмі-, неможливо розмістити, але ті самі такі цікаві, активні локації діти мали можливість подивитися. Так само у нас багато секцій з видів спорту. Вони продовжують е, своє е, тренування, і діти можуть долучатися. В нас при школах наш департамент освіти та науки реалізовує літні табори для дітей, і там так само є спортивні секції, тому що в нашому місті є, які підпорядковуються безпосередньо місту, три дитячо-юнацькі спортивні школи, і тому діти мають можливість вибирати. Там є також і тейквондо, і шахи, і шашки, тобто є різні види спорту, де діти можуть. Такі види спорту, я взагалі вже говорив, і ми цю тему піднімали, що такі види спорту, як шахи, шашки, не потрібно якогось особливого проведення місця. Це виходимо на вулицю, виходимо в парк чи в парк Шевченка, сідаємо і можемо грати ті ж чи шахи, чи шашки. Це от і проводяться турніри, і, як то кажуть, ну, тільки вирішити питання з безпекою, з укриттями, все. Тому, звичайно, це є дуже такі важливі, гарні заходи. Ви знаєте, майже в кожному селі, як би це не було дивно, бо я цю інформацію знаю, що є секції спортивні. Значить, якщо ми беремо навіть Крихівці, там є футбол. Якщо ми беремо Угорники, там є тейквондо, кікбоксинг. Якщо ми беремо Микитинці, там є тейквондо. Тобто майже кожне село нашої громади, є, звичайно, села, які десь, може, чуть-чуть відстають в цьому плані, але тим не менш ми стараємося в кожному, щоб були представники видів спорту. Це важливо, тому що діти, коли вони Завжди в русі, коли вони в роботі, вони, звичайно, рухаються, розвиваються швидше і можуть потрапляти на змагання високого рівня. Тому, звичайно, місто зацікавлене, щоб ці секції були. Я хочу в цьому питанні подякувати в першу чергу міському голові, подякувати депутатам міської ради. Чому? Тому що в нас при департаменті молодіжної політики міському діє колегія спорту. Я також входжу в цю колегію. Значить, і ми піднімаємо там самі такі актуальні і важливі питання, які стосуються саме розвитку спорту, популяризації. Зокрема, що зроблено за останній час. У нас є стипендії для спортсменів, у нас є стипендії, навіть не стипендії, а премії для спортсменів, які завоювали високі досягнення в певному місяці. Тобто, ну, зрозуміло, що їх не буде кожен, кожен час багато, але вони завоювали, наприклад, став чемпіоном Європи, і він отримує премію там вже більшу, одноразово. Е, Є стипендія, яку він отримує впродовж всього року. Е, Є премії для фахівців галузі фізичної культури і спорту, яким шістдесят і плюс років. Чому це зроблено? Тому що ми бачимо зараз ситуація така, що люди не є забезпечені. Ті пенсії, які зараз виплачені, вони є просто смішні, мізерні. Тому ми повинні були зробити якесь певне рішення, і дякуючи знову ж таки і міському голові, і депутатам, які до цього з розумом поставились, ми прийняли таке рішення, що двадцяти п'ятьом нашим видатним вже і фахівцям, і спортсменам, які вже цілу кар'єру провели в спорті, буде доплата певна щомісячна впродовж року. Тому стипендії також. Ми зробили все для того, щоб стипендії підвищити в цьому році в порівнянні з минулим. Тому що є інфляція, ми повинні ці всі речі е, говорити, і тому те, те, та сума, яка виплачувалась раніше, вона вже не відповідає дійсності. Тому ми мусимо робити все, щоб піднімати е, престиж спорту і піднімати заохочення дітей, щоб вони хотіли йти займатися спортом, бо скажуть, та ж нічого не платять, нічого не дають. Та й махне мама з татом, скаже, ну для чого мені той, той вид спорту чи, чи то, ті, ті секції. Тому, звичайно, це є важливо. У нас є така програма, як фінансування громадських організацій фізкультурно-спортивного спрямування. Що це означає? Федерація чи там чи спортивний клуб, чи секція може звернутися до міської ради з листом, що є таке прохання профінансувати чи закупівля м'ячів, чи якогось обладнання. І, звичайно, що місто може відгукнутися і допомогти в цьому питанні. Можливо, я ж знову ж таки говорю, акцент, що це, можливо, не ті кошти, які би мали бути на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що є війна і куди йдуть витрати. Але тим не менш ми повинні наш спорт в громаді тримати в такому бойовому дусі, щоб люди теж розуміли, що вони не просто так змагаються, не просто так виступають. І, звичайно, коли є серйозний результат, ми з міським головою проводимо відповідні прес-конференції, запрошуються там спортсмени, які здобувають наші найвищі медалі. Ми робимо таку їм рекламу свого роду, і тому це є важливо. Хотів би також ще відзначити наші Ігрові види спорту, такі як баскетбол, волейбол. У нас волейбол, до речі, перша, по-моєму, жіноча команда в вищому дивізіоні волейбольному стала, взяла третє місце на чемпіонаті України. Це є серйозний результат. Так само хотів би відзначити наших баскетболісток дівчат, це Юрій Процюк. Активно дуже вони завжди виступають. Вони вже, якщо я не помиляюся, третій раз підряд стали чемпіонами України серед жіночих команд. Тому це є приємно, що є такі види спорту, вони розвиваються. Дай Бог, щоб футбол наш так само не відставав в цьому плані.